Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Існував такий міф, що лохина не хворіє, але скажу вам правду, що вона хворіє. На грибкові хвороби, це основна маса захворювань, які є у рослини, бактеріальні, а також вірусні. Найчастіше зустрічаються грибкові захворювання у лохини. Це, наприклад, такі як антракноз, моніліоз, рак стебла. Всі ці захворювання, вони провокуються грибковими збудниками, грибами. Тому, коли ми будемо захищати наші рослини від цих хвороб, потрібно використовувати препарати, які діють проти грибків. Наступна група хвороб – це бактеріальні. Це, наприклад, як бактеріальний опік. Проти цих захворювань йдуть препарати, які діють саме проти бактерій. Тому, якщо ви, наприклад, бачите бактеріальний опік на рослині, так, але користуєтесь протигрибковими препаратами, то ви ніяк цю хворобу не придавите. І є ще група захворювань, це вірусні. В лохини зустрічається вірус карликовості лохини, а також відьмина метла, так звана. До речі, вірусні хвороби, вони практично не лікуються, проти них препаратів якби немає ефективних. Тому, якщо ми бачимо ознаки цих захворювань на нашій рослині, наприклад, якщо верхівка пагона або один пагін, він уражений, вирізаємо цей пагін і обробляємо його будь-яким протигрибковим препаратом. І надалі спостерігаємо за цією рослиною. Якщо ж е, хвороба поширюється, то Варто цю рослину викопати і спалити ну, в іншому місці. Якщо рослину доглядають в розсаднику в належних умовах, виконують систему захисту і живлення, відповідно, рослина має хороший імунітет, то вірус буде тяжко проникнути в рослину і там її швидко заразити. Ви навіть можете придбати цей саджанець, він буде на вигляд здоровий, але через рік, два, може навіть і три, цей вірус проявиться. І ну, це ви вже нічого не зробите, він вже там всередині був. Тому перша рекомендація – це купувати саджанці у провірених виробників, які проходять сертифікацію садивного матеріалу. Ми здаємо наші е, зразки рослин в лабораторію, де визначають, є в цієї рослини віруси чи немає. І таким чином ми будемо бачити ознаки вірусності, матеріал в розсаднику викидається і далі продукується тільки здоровий. Як будується система захисту нашої рослини? Перш за все, треба розуміти, що у лохини є фази розвитку. І відповідно до цих фаз розвитку потрібно проводити обробітки, да, і певними препаратами. От, наприклад, якщо ми говоримо про виробничі плантації, то я вам рекомендую звертатися до е, технолога, який розробляє технологічні карти по захисту е, лохини. Це дасть стовідсоткову гарантію того, що ви залишитесь з плодами. Якщо у вас присадибна ділянка, то потрібно зробити шість основних обробітків проти хвороб. Перший – це весною до розпускання бруньок ми проходимо мідьвмісними препаратами і знімаємо сімдесят відсотків всіх грибкових захворювань. Наступний обробіток ми проводимо перед цвітінням, теж протигрибковими системними чи контактними, це я далі поясню. Наступний обробіток ми проводимо вже після цвітіння, далі після збору ягоди. Обов'язково перед входом в зиму теж мідьвмісними препаратами. І один, якщо ви відплодоносила ваша лохина там в середині серпня, да, десятого серпня, ви обробили її і через двадцять-двадцять п'ять днів зробили повторну обробку. Препарати всі по захисту діляться на системні, контактні та системно-контактні. Найкраще себе показують контактні препарати, якщо їх регулярно використовувати. Але якщо в нас, наприклад, дощова погода, ми користуємось тільки системними препаратами, щоб вони швидко проникли в рослину і їх не змив дощ. Системно-контактні препарати, вони забезпечують максимальний захист вашої рослини.
Окрім хвороб, в лохини ще є шкідники. Шкідники це можуть бути такі, як попелиця, щитівка, також личинка хруща. Можуть бути різна гусінь, це вже потрібно дивитися по місцю. Проти личинок травневого хруща потрібно працювати системно. Препарат розчинити у воді і підлити його рослиною. Два рази весною, це приблизно квітень, початок травня місяця, і восени, це кінець серпня, початок вересня місяця, ну, з проміжками у десять-п'ятнадцять днів між цими обробітками. Щодо попелиці і е, щитівки, то рекомендую вам підходити до свого куща і візуально дивитися її наявність. Тобто просто так його обробляти теж не потрібно. Ми розробили мінімальну систему захисту і живлення, якою я користуюся на своїй присадибній ділянці. По ній ми рекомендуємо нашим клієнтам слідувати їй і виконувати хоча б ці базові обробки, щоб їхня рослина росла і давала їм хороші плоди. Зараз на вулиці кінець квітня місяця, якраз час проводити захист препаратами проти сірої гнилі, так як у нас була дощова погода, і ця хвороба зараз може дуже сильно розвинутися. Для цього я беру препарат проти сірої гнилі. Цей пакетик в мене розрахований на п'ять літрів води, якраз на, на мій бачок. Щоб його розвести, ми спочатку набираємо половину бачка води, далі ми всипаємо наш препарат, гарно перемішуємо і потім доливаємо воду до верхньої відмітки. І це буде е, правильне розведення препарату. Діючою речовиною цього препарату є флудиоксиніл та ципродіоніл. Все, тепер наш препарат розведений, можемо йти обробляти нашу лохину. А також дам корисні поради по системі живленню лохини, і ми на місці вже підживимо комплексним добривом. Ось ми підійшли до куща лохини, йому вже вісім років, повикидав бутони і вже скоро буде квітувати. Тобто це фаза перед цвітінням. Взагалі обробляти на вулиці оптимально у вечірній або вранішній час, коли немає дуже яскравого сонця. Якщо це весняний час і на вулиці прохолодно, то обробіток можна проводити і в денний час. Отож зараз плюс дванадцять градусів, обробляємо її повністю так, щоб все листя і стебло змочилося і було покрите нашим препаратом.
Є, наш кущ оброблений. До речі, на одну рослину в мене пішло близько пів літра мого розчину. Тобто вам цього бачка достатньо буде на рослин десять-дванадцять. Окрім захисту, нашій рослині потрібне живлення. Якщо це у вас промислова плантація, то систему живлення вам повинна розробити технолог, тоді у вас буде хороший результат. Якщо ви вирощуєте її на присадибній ділянці, то я рекомендую притримуватись такої схеми. Навесні, десь в середині квітня місяця, внести під кожен кущ по п'ятдесят-сімдесят грамів добрива довготривалої дії, яке нам забезпечить живлення, і тричі провести підживлення водорозчинними добривами у кореневу зону. Але в кожен період росту нашій рослині потрібні різні добрива. Якщо це весняний період, наприклад, ну, квітень, травень місяць, то ми використовуємо добрива з високим вмістом фосфору. Тому, якщо ми дивимося на препарат і в ньому написана формула ен пе ка, азот, фосфор, калій, то потрібно вибирати з тою поміткою, де найбільше саме фосфора. У літній період, це приблизно з кінець травня, червень і до початку серпня, використовувати препарати, в яких переважає азотні добрива і в рівній долях фосфор і калій. Тобто це може бути ен пе ка двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І з серпня місяця по вересень ми використовуємо добрива, де міститься високий вміст калію. три одинадцять тридцять вісім, наприклад, формула. Насправді вибір препаратів зараз дуже широкий, багато є відомих брендів. Да? Ви можете користуватися тим, або яким звикли, або якому ви довіряєте. Якщо якби ви не знаєте, з чого почати, то можете заглянути в нашу інструкцію. Там розписані препарати, якими користуємося ми і рекомендуємо нашим клієнтам. Так як зараз кінець квітня місяця, нашій рослині потрібен високий вміст фосфору, я буду вносити його безпосередньо в корінь. Для цього мені потрібен лійка, десять літрів води на такий кущ і безпосередньо сам препарат. Я використовую зараз добриво тринадцять сорок тринадцять, наливаємо пів лійки води, доливаємо воду, гарно все перемішуємо і поливаємо рослину прикореневу зону.
Але якщо у вас кущ оце тільки посаджений цією весною і коренева система там невеличка, ви повинні поливати не навколо, а саме в цю зону, де є ваші корені. На одну рослину в мене піде десь вісім-десять літрів води. Ще хочу окремо сказати про позакореневе живлення, яке теж потрібно для нашої лохини. В цілому я його не використовую. Мені подобається більше, коли живлення рослина отримує через корінь. Тоді воно рівномірніше розходиться по рослині і стан рослини кращий. Позакореневе живлення слід використовувати в тих випадках, якщо є, наприклад, стрес в рослини. Це може бути дуже велика спека, там, плюс тридцять протягом тижня. Відповідно, коренева система може не справлятися, давати живлення оцим верхівковим пагонам. І тоді потрібно вносити добрива позакореневим живленням. Другий випадок, наприклад, якщо ви її пересушили, да, і в неї тимчасово мікориза впала в анабіоз, і рослина не росте, а, наприклад, починає червоніти пагон, листки чи буріти. Тоді ми даємо інтенсивно навіть живлення через листкову пластину, щоб рослина якби пошвидше відновилася. Проводимо оприскування тими самими добривами тільки по листку. Ще буває нестача мікро- і макроелементів, які, ну, чомусь виникли в нашої рослини. Вони, звичайно, проявляються по-різному. Да, на листку це вже потрібно знати тонку фізіологію. І в таких випадках теж проводиться позакореневе живлення нашої рослини, і тоді рослина швидше відновлюється. Ще позакореневе, ну це не живлення, а якби більш як захист, ми використовуємо, якщо в нас передбачаються нічні приморозки, да, і от коли вона, наша рослина вже має квітувати чи квітує. Тоді перед приморозком, якщо ми вже бачимо на вечір він буде, ми обробляємо амінокислотами нашу рослину в, ну, в великих дозах. І другий раз обробляємо вже після приморозку вранці. І таким чином ми зберігаємо наш врожай. Тож користуйтеся моїми порадами і насолоджуйтеся смачними плодами лохини з своєї ділянки.